Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Приготуємо вареники на пару. Так готують у Черкаській області. Особисто моя бабуся готує саме такі і інших не признає. А секрет у тісті. Беремо 500 грамів борошна вищого гатунку, додаємо чайну ложку соди без гірки і так само солі. Перемішуємо і потрохи будемо додавати кефір. Можна замінити на другий кисломолочний напій, це може бути або сироватка, або айран. І ось таким чином вимішуємо. Точну кількість кефіру я вам не можу сказати, так як борошно у всіх різне. У мене пішло десь приблизно 300 мл. І ось таким чином підливаємо і вимішуємо. Коли вже буде важко вимішувати у мисці, перекладаємо на стіл і добре вимішуємо. На це в мене пішло приблизно 5-6 хвилин. Треба дуже гарно вимішати тісто, щоб утворилась клейковина. Накриваємо мисочкою і підготуємо начинку. Начинка в мене ось така, це відварена картопелька з засмажкою з цибульки. Друга начинка в мене кисломолочний сир, один жовток та сіль за смаком. А третя начинка в мене буде ось така, це сливи і додам ще цукор. Тісто полежало приблизно хвилин 15, ось таке воно чудове, м'ягкеньке, його ще раз треба трошки підмісити, воно стане ще більш еластичним. Ну і для того, щоб не порізати сам стіл, будемо використовувати дощечку. Відрізаємо невеличкий шматочок. Те тісто, яке ми ще не будемо використовувати, знов прикриваємо мискою і розкочуємо ось таку ковбаску. Я люблю саме таким методом формувати варенички, тому що так немає залишків тіста, ми його використаємо все. Ось так от робимо, прижимаємо пальчиками і на цю відстань відрізаємо ножем. Ось такої товщини мають бути заготовки.
Далі руками формуємо кружечок. Якщо все ж таки у вас тісто трохи прилипає до столу і до рук, можна використовувати борошно і підсипати. В мене як на цей раз вийшло воно просто чудове, нічого взагалі не прилипає, тому я його і не використовую. Ось так формуємо кружечки і притискаємо. Далі кожний шматочок дуже швидко розкочуємо. Ось таким чином. Припиляємо дощечку борошном, беремо шматочок тіста, трішечки розтягуємо для зручності, кладемо начинку, це приблизно теж 1 чайна ложечка, і формуємо. Дуже добре потрібно перетерти краї, щоб вони не розходилися. Далі знов відрізаємо шматок тіста і все робимо так само. Покажу вам, як я заліплювала з трьома різними начинками. Для слив я підсипаю трошки цукру і викладаю сливки. І так само загортаємо. Мені здається, що скільки регіонів в Україні, стільки різних видів приготування вареників. Їх настільки багато, що, не знаю, мені це Кожен готує свою улюблену. Хтось готує без соди, хтось готує просто на воді. Так, ось така кількість в мене вийшла, і ми будемо готувати вареники на пару. У мене є пароварка, але я вирішила показати вам метод, що можна обійтися і без неї. Марлю складаємо у два рази, і ось таким чином у кастрюлі води має бути десь половина кастрюлі, і ось таким чином просто зав'язуємо. Дивимося, щоб воно добре тримало форму, не просідало. Накриваємо кришкою, ставимо на вогонь до закипання. Коли закипіло, викладаємо варенички і обов'язково ставимо таймер і засікаємо 7 хвилин. Це дуже важливо. Ви далі побачите, чому це важливо, тому що якщо ви їх перетримаєте, вони у вас посиніють. Якщо ви їх не дотримаєте, вони будуть сирі. Тому в мене пройшло ось тут 8 хвилин. І дивіться, вони такі пухкенькі, але вони одразу в мене просіли і будуть трошки, трошки не дуже гарненькі. Вони так само смачні, але я зараз покажу вам 7 хвилин на пару. Так, знов це вареники з картоплею. Я їх обробляю засмажкою і перемішую. Ось тут пройшло в мене рівно 7 хвилин. Вони не змінюють форму, вони такі біленькі, гарненькі. Тому це дуже важливо. 7 хвилин. Це вареники з картопелькою. Це вареники з кисломолочним сиром, це мої найулюбленіші. Тут я змащую їх просто вершковим маслом, ось які вони пухкенькі, смачненькі, а це вареники зі сливками. Я також їх змащую вершковим маслом. Ось такий в них внутрішній світ з картопелькою. Тісто воно тоненьке, але воно настільки повітряне і смачне. З кисломолочним сиром я подаю зі сметанкою. Ну, а зі сливками нам дуже смакує саме з медом. А тут я хочу вам показати різницю між перевареним вареником і якраз саме довареним, який має бути.
Зліва вареничок варився 8 хвилин, а ось справа 8 хвилин, а зліва 7 хвилин. Він дуже смачний так само, але зовнішній вигляд в нього вже не такий, тому це дуже важливо. А я дуже дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть особисто, які готуєте ви вареники, дуже цікаво, з якого ви регіону. А я, як завжди, бажаю всім мирного неба та до зустрічі!